Вирішується на полі. Добрий день. Студія хотілося б вам сказати. Ну, дивіться, яка історія. Традиційно, Максим Несвітайлов, Катерина Соляр і ще експертка з французької політики. Я так розумію, тому сьогодні ми будемо говорити не лише про те, що Дональд Трамп обіцяв нам тамагавки, не те, що Ангела Меркель наговорила. Три відраннісенітниці про те, чому і для чого розпочалася війна Росії з Україною, і через кого в тому числі. А ще певно, і по Франції трошки пройдемося, тому що там здається теж якісь негаразди, бо подають відставку. Здається, тільки місяць пройшов, але щось там щось сякоїться. Тому про це все ми зараз спробуємо коротко, але доволі е, оперативно і з деталями поговорити. Макс, привіт тобі. Привіт, радий тебе бачити. сподіваюся, нас раді бачити, глядачі також Він нас ну, передає вам вітання. Ну таке не дуже вдоволення, як я розумію, добре списку. Максим Дюна Катя. Я щоб ви не переплутали саме в такому в такій послідовності. Макс, ну давай традиційно певно з Америки розпочнемо з Дональда Трампа, тому що е, ніхто того не очікував. Виходить Дональд Трамп. В нього кажуть: де тамагавки в Україні? Він каже: О, до речі, тамагавки. Слухайте, я вже рішення майже ухвалив. Не сьогодні-завтра можу передати. Але не сьогодні і не завтра. Але ну може сьогодні завтра щось поміняється, і я ухвалю це рішення остаточно. І тоді вже точно передам ці там в Україні вони кажуть, так а що? він каже, ну, там, треба поточнити. Треба уточнити, куди вони будуть їх використовувати, як вони будуть їх використовувати, по кому вони будуть їх використовувати? Бо це ж теж не до кінця зрозуміло. Та ну і чи будуть використовувати? Чи може просто поставлять і хай красиво стоять у них на складах, наприклад, десь під землею глибоко, щоб Росія їх не дістала. На твою думку, все ж таки, це що була за історія з томагавками, і для чого, якщо рішення не прийнято, озвучувати його на широкий загал? Ну, я щось так відчуваю, що історія буде продовжуватися ще якийсь час однозначно, і ми багато почуємо про це перед тим, як побачимо якісь конкретні дії. Мені видається, що росіяни переграли самі себе, вони піддались тій своїй звичній проблемі. Яка називається запаморочення від успіху? У них так завжди буває, що нам шанс дає. Один день на перемогу і два дні бухають, святкуючи цю перемогу, а то два тижні, так буде точніше. Ну, як розказували в службі безпеки України, так як пан Малюк розповідав про те, що операція Павтина мала би провестися набагато раніше, але через те, що вони пішли в запой, місяць не могли вийти на дороги з фурами ці водії ну, класична історія, і тут також Путін досить ефективно тривалий час маніпулював Трампом. Ну там невеликого розуму треба, тим більше, якщо Трамп в тебе і так закоханий. Треба просто лише давати йому марні надії і тримати його на гачку близенько. Іноді грати в цю гру ближче далі, так, щоб Трамп змагався за твою увагу. Але десь вони перетягнули, тому що е от як було раніше, так? Е тільки но ну, Трамп давав там якийсь натяк на невдоволення, вони давали йому якусь, кидали кістку якусь. А от перемовини в Джиді, а от тобі картину красиво відправили, а от там Дмитрієв приїхав, а от там Мавітков прийняла щось за економіку, поговоримо, щось таке. Не подобається Джида. Ну Давайте в Стамбулі, Стамбул нічого не ніяких результатів. Давай зустрінемось з тобою на Алясці. І там вже точно про щось домовимося. Аляска нічого не дала. Ну нічого, хорошо, давайте тепер ось після зустрічі в Вашингтоні домовимося про наступну зустріч. І потім він пропав. І після цього у них не було прямої комунікації з Дональдом Трампом. І той якось спочатку цьому великого значення не надавав е е і нікого не слухав, коли його запитували, а що, що, як же ж це так, де ж ваша комунікація? От ви кажете, що ви з Путіним домовились, а він говорить, що він. Нічого не збирається, там ні безпекова гарантія, ні вогонь припиняти. А Трамп каже, та то він все позує, то він просто так грає на публіку, а тут проходить час і жодних результатів немає. Трамп все більше намагається Путіна спровокувати на якусь реакцію на комунікацію. Сказав про паперового тигра, вже сказав, що можливо Україна відвоює свої території. Якось ну Путін ніби вже почав сам особисто на це реагувати, але з Трампом не комунікує, не, не телефонує, не намагається нічого переконати. От почав діставати тамагавки. Але тепер росіяни входять і взагалі говорять про те, що будь-які домовленості, які були досягнуті е, на Алясці, тоді, коли вони зустрічались, вони вже втратили свою актуальність. Час пройшов, вони вже не працюють. І виходить, що е, ну, тепер потрібно переходити на наступний рівень ескалації Сполученим Штатам Америки, тому що ну, це вже ця розмова занадто далеко зайшла, якщо ще й зараз ну, враховуючи те, що вже багато, ну дивіться, ми не те, щоб сильно розраховували на ті тамагавки раніше. І якби Україна зрозуміла, що без дозволу Сполучених Штатів Америки публічний простір би не виносила цю історію, що там Зеленський з Трампом про це говорили. Американці дозволили, американці самі про це говорять на різних рівнях. Тепер же і в Трамп про це говорить. Е, і зараз просто взяти і зіскочити як з 500% митами, ну, били вже дуже погано. Я не кажу, що це неможливо. Для Трампа все можливо. Там людинка збирається в 21 столітті робити ставку на воєно-морському флоті на лінкорах. Це такі здорові, красиві, великі, красиві кораблі, багато прапорів, гармат, на них багато. Каже дуже гарні. А ці сучасні кораблі стелси ці всі безпілотники, які робить гедота, якась мерзость. Масштаб зараз... не вистачає. Так, да, ну просто щоб ви розуміли аналогію, це якби зараз вийшов Зеленський і сказав: знаєте, ну, ці ось магури, оці сібей, сі, сі ці всякі. Ну, що це за американщина, по-перше, да? що це ну, якось, е, не козацький дух. Хоча по козацькому духу, тут у нас людинка зараз в Лондоні інтерв'ю Собчак роздає. Не знаю, хто зараз згідує цим питанням. Козацький дух, козацький драйв каже, нащо вигадувати оці всі магури, якщо можна? От я дивився, каже Зеленський колись на новому каналі була передача Паралельний світ, і там розповідали, як козаки. Дві чайки брали, зліплювали разом смолою замащували. І під водою отако прокрадались до турецьких кораблів і підпалювали їх, знищували. На що? оце ось все, якщо можна, ну, козацькому роду нема переводу. Тепер наша основна стратегія: війни тут море чорне, чорне. Ну, там же ж козаки плавали, тепер тут, ну що непонятно. Робимо, тому що ну, красиво і бажано, щоб ну, казаки в шароварах, тому що ну, інакше ніяк, бо ну, не красиво. І з некрасиво. чубом чуб, ну, обов'язково з чубом, ну куди без чуба? От так каже, дивіться. Е, ніяких голених хлопчиків нам потрібні в Збройних силах, які в Усаті і Чубаті козаки, ніяких джинсів з кіні, Боже боже, збав. Та? Ніяких от цих, е, ваших. Е, е, Всяких заморських мультикамів, тільки червоні шаровари білі вишиванки, чуби і вуса. Отакі. От Дональд Фредович говорить таке: тому Ну очевидно, що стратегії у людинки в голові немає. Це ну якби тут і до гадалки не ходи. Питання в тому, чи угомонились там антивоєнні антиглобалісти. І тут є певні позитивні тенденції малесенькі, які зокрема особлює дві новини. Перша новина це те, що говорять, що Вітков уже все, мир на Близькому Сході, встановив і може йти на заслужений покой, Бо він же спецпредставник по Близькому Сходу, в першу чергу. так? Це як пам'ятаєте, був такий радник з нацбезпеки Волц, якого на підвищення відправили постійним представником ВОН. Однакі кажуть, що на почесну пенсію, можливо, навіть послом відправлять Вікофа. Я символічно порекомендував би кудись відправити, наприклад, в Катар, щоб зацементувати фундаментальні взаємовідносини між Сполученими Штатами і Катаром. Катар подарував Трампу. Золотий літак, Трамп їм пошле кофе. Ну це як утішительний приз, тому що нещодавно ж Ізраїль по Катару ракетного удару завдав. І от каже: ну не розстраюйтесь, не ростайтесь. Роз... якості вибачень. Так, ось вам, да, вам Вітков. Робіть з ним, що хочете в цьому катарі. Ну, там... Я... Розвивайтеся. Закрию на все. очі. Е, головне, робіть, коли там. Курбан Байрам після восьмої вечора, коли Аллах спить, щоб не бачив, ось. І власне, це перший момент. Як те, що очевидно ситуація з перемовинами не задалась, якби людина, яка Трампу навішувала про те, що можна з Путіним домовитись, вже далеко не в фаворі. І друга історія пов'язана з е, таким постійним замоложуванням Марко Рубіо Джейді Венса. Він так розказує, як він хороший хлопець, що взагалі от він хай буде кандидатом в президента наступного разу в республіканської партії. І десь Рубіо мені здається, принаймні е, гарно попрацював з е, Венсом. І той принаймні перестав вливати в голову Трампу, ці ось якісь там різні. Ну, все ж таки, люди, люди прогресують. А Венс людина з дуже гнучким мисленням. А от у нас, якщо наводити політику з таким політиків, до прикладу, з таким гнучним мисленням, у нас це там Арістович, Гончаренко, люди, які там. Дуже адаптивні до середовища, скажімо так. От е, Венс також він розуміє, куди вітер віє. Він такий, ну от зараз здається, краще бути проукраїнським, так? Тому що ну, вже немає аргументів, щоб е, обґрунтувати цю віру в те, що з росіянами можна домовитися. А оскільки там надовго думки у Трампа в голові не затримуються, треба щоб от е, я не пам'ятаю, як цього короля. Uh, що зараз? Король Рохана. Володар Переснів, дивились? Так. Да. Uh, так, так, так. Король uh, Рохана Теоден. І от у нього був радник, якого йому направив злий чаклун Сарумен. Uh, uh, радника звали Гниловуст чи Змієвуст там, в залежності від перекладу. от Він сидів над вухом у короля Рохана і нашептував uh, йому. На вухо, якісь думки, і той вже потім їх озвучував. Так само у Дональда Трампа. У нього там пам'ять на 15 хвилин, йому потрібно, щоб якби інформацію постійно актуалізовували. І от Венс десь так сидів і нашептував на це шепотів на вухо. І оскільки якби у Трампа там сильно там тривала стратегія, очевидно, немає. Те, що той же Венс, наприклад, змінив свою позицію. Це е, добре для нас. І я сподіваюся, що ця зміна вона буде тривалою. Ем, я думаю, що тему Дональда Трампа ми з тобою просто розібрали на молекули. Ем, давай до канцлерки, екс-канцлерки Німеччини. Яка чому вони поруч стоять ці теми? Тому що якби ну ти просто про це забув сказати, якби не Дональд Трамп або якби Дональд Трамп був президентом, то війна би не розпочалася. А екс-канцлерка Німеччини Ангела Меркель сказала, що якби вона була канцлеркою на той самий момент, то війна би теж не розпочалася. Тобто, якби Дональд Трамп був президентом, війна не розпочалася. Е, Меркель була канцлеркою війна би не розпочалася. Тобто війна не розпочалася би два рази. Але питання в тому, що війна розпочалася в чотирнадцятому році і чомусь. Ні, Дональд Трамп, ні Ангела Меркель про це не дуже люблять згадувати, і що війна тривала в період, коли вони були при владі. Теж вони якби не дуже люблять про, про це говорити. А на відміну від нас, звісно ж, так от Ангела Меркель раптом зранку прокидається, відкриває очі, дивиться в стелю, і каже: А я ще не все договорила. І пішла на інтерв'ю і вирішила розказати про те, що виявляється, весь цей час вона. Тримала цей камінь на душі, можливо, психологи їй порадили оце все вилити і сказати, відпусти нарешті всю цю історію. Вона прийшла і сказала: значить, так e, значить, якщо би ви шукали винних у війні, то це країни Балтії і Польща, тому що країни Балтії і Польща зробили все можливе для того, щоб діалог з Путіним перервався. каже, ми так по кірпічику налаштовували все, щоб оцей ем, контакт з око в око він не. Припинявся, щоб ми постійно тримали Путіна на контролі? От каже, поки отак, от тримаєш його, е, як в вартових галактиках, знаєш, як вони так, е, поки оцей зв'язок ментальний існує, то відповідно е, там людина спить. Отут, от вони поки отак от дивилися йому в очі, Путін нікуди війною не ходив. А тільки знаєш, хтось відволік Ангелу Меркалю так по плечі зробив. Вона сказала, що і все, все, контакт перервався, війна розпочалася, бо Путін поняв, що щось треба робити. А для чого? Вся ця історія, ну тобто, війна, чотири роки майже триває повномасштабна з 14-го року, як Путін напав на Україну. І тут Ангела Меркель виходить і каже: Дивіться, оцей значить країни Балтії, Польща, ковід, всі винні в тому, що Путін напав на Україну. Коли ти сказала, що вони стоять поряд Меркель і Трамп, я думав, що ти оцінюєш по критерію, що пенсіонери з деменцією теж так одного обговорили тепер для гендерного балансу. Ще й Меркель згадаємо. Ну щоб якби не обідне було, бо скажуть, що не дай Бог, що ми тут. Сексисти чи там мі мізагіністи. Ну коротше, а ми не такі Любі друзі. Ми всіх однаково як любимо, так і зневажаємо з Катериною, тому що ми люди прогресивні. І якби ну, що, що, і дуже, дуже правдолюбиві. Меркель яка ситуація? Та давайте розпочнемо з того, що, що вона взагалі робила в Угорщині і чого вона дала коментар виданню партизан. Та. Не тому, що вона е, така велика фанатка штазі, хоча можливо, і тому тут якби теж якби, куди він е, ну, зникнути, тому що вона з молодості ж була прихильна до соціалістичних ідей. І в цілому була така молода комсомолка в свій час. Не варто забувати, тому що комунізм він так просто не лікується. Це якби е, комунізм, як хламідія, Якщо вже один раз попало, то це біда на. Тому будьте, будьте обережні, по-перше, поменше захоплюйтесь лівацькими ідеями, по-друге, користуйтесь контрацептивами. І те, це і надзвичайно важливе. Ось що стосується пані Меркель, ну там, очевидно, два з двох попадань. Я так думаю, що не було якогось глибинного замислу з самого початку, тому що коли ти маєш намір вкинути якийсь наратив, ти не робиш це через видання партизан. І мені здається, що якби більд просто цього не помітили, ано ну, у них, мабуть, десь стоїть якийсь медіамоніторинг, де де по ключовим словам, їм згадки випадають, вони такі опа, що там, що там про Меркель? Все-таки людина відома. Якби вона хотіла саме цілеспрямовано зробити цей вкид, то швидше за все, це було б ну, хоча б якийсь там німецький чи неугорський партизан точно, скажімо так. А, але те, що ця думка у неї є, що то вона себе все одно намагається відбілити, цьому немає нічого нового, тому що що вона робила в Угорщині? Проте вона там свою книгу презентувала свою автобіографію, в якій також ну, яку вже обговорювали там кілька місяців тому, де вона розповідала, яка вона хороша і розумна. Які всі навколо не хороші і дурні. І дійсно там і там ще в книзі насправді були ж ці наративи про те, що якби я була канцлером Німеччини, то нічого цього б не було. І взагалі з Путіним можна було б домовитись. Очевидно, що там ну людинки вже вона і на останніх місяцях каденції, якби проблеми зі здоров'ям Ангели Меркель не були секретом. Не знаю, наскільки вони там ментальні, наскільки фізіологічні, але якби ну, про це і німецькі медіа писали, можете, якщо хтось не вірить, можете почитати. І припадки в неї траплялись публічні такі історії. Тому те, що вона останнім часом почала здавати на новина, ну і плюс, в цілому, класична тенденція для екс-канцлерів Німеччини в результаті виявлятися підстилками Кремля. Тому тут. Тривожно трошки треба за Мерцем придивлятись, щоб, не дай Боже, його в ту сторону не понесла. Там же і Шрёдер, на повідцю у Путіна і Ангела Меркель. Зараз багато в чому так? Я не знаю, наскільки от вона саме є, шродер, якщо можна говорити, це точно агент Кремля. Ангела Меркель, наскільки вона дійсно агент? Чи вона просто корисна ідіотеса? Тут складно сказати. Але те, що вона щиро вірить, що це не вона винна, ну мені здається, це, це так. Ну бо принаймні вона цього не хоче визнати. В принципі, люди ж не хочуть про себе е, бути поганої думки. Ми завжди намагаємось там знайти в собі якесь виправдання. Там це не я боюсь, це просто. Я засуджую систему і не хочу її захищати, і так далі. Це не я там зробила стратегічну помилку в 2008 році, що вирішила віддати Путіну Україну, а це там європейські лідери неправі, тому що вони не захотіли з Путіним говорити і ось це все. Ну те, що вона говорила в тому контексті. Ігноруючи абсолютно ті речі, які потім були сказані, ці дії, які були потім зроблені Російською Федерацією, те, що відбувається зараз, з агресією проти європейських країн гібридною, в тому числі навіть з гібридною агресією проти Німеччини, вона це свідомо ігну або свідомо ігнорує, або просто вже когнітивні здібності, не дають їй можливості це е... усвідомити. Ну і залишається у нас з тобою ще кілька хвилин для того, щоб все ж таки про французьку політику згадати, оскільки у нас присутня з нами французька експертка з того приводу. ти розумієш, що відбувається в, у Франції, тому що Макрон дав прем'єру Франції, який подав у відставку дві доби на фінальні переговори для виходу з кризи. Президент доручив прем'єр-міністру до вечора, 8 жовтня, провести переговори з політичними партіями, щоб узгодити платформу для дії стабільності в країні. Наразі не зрозуміло, що саме буде робити Лекурню, Проте конституція Франції дозволяє Макрону призначити його прем'єр-міністром знову. Якщо той сам цього забажає, ну якби забажає, то напевно не подавав би у відставку. Ну і сам Себастьян Лекурню очолював уряд Франції менш ніж місяць з 9 вересня, вже 6 жовтня. Він подав у відставку, що відбувається взагалі. Секундочку, треба порадитись. Порадитись, так? Uh, загалом, Макрон uh, став заручником uh, своїх же здобутків на певному етапі свого президентства. Він досить сильно зробив. Цю систему державну, залежно від нього самого. Якщо ми пригадаємо попередні парламентські вибори, там Макрона багато хто ховав. Я тоді бачив в тому, що він робить чіткий, зрозумілий план, який в підсумку і вдався. Він тоді, щоб не дати крайнім правим, разом з лівими об'єднався і проявив ці розумні вибори, правих видавив, не дав їм виграти вибори, хоча вони по суті мали, але завдяки. Розумінню системи виборчої у Франції він це зробив а потім ще й при формуванні уряду кинув крайні лівих і з правоцентристами об'єднався. І ця вся історія вона досить гібридна, тому що вона не зовсім є репрезентативною. Вона трималась Е, на, на макроні як на особистості. Не варто знову ж забувати роль особистості в історії. Це відіграє велике значення. І поки Макрон був в сильній позиції, а він тоді був дійсно в дуже сильній позиції. Персонально його там політична сила не дуже, але він персонально був в сильній позиції. Ця коаліція рішучих, ці сміливі заяви був тоді дуже потужний у нього виступ в Сорбоні. Він взагалі був на такому емоційному підйомі. Він випромінював е -е, впевненість, він випромінював. Е -е, Завзятість, ентузіазм і так далі. І тоді цього вистачало для того, щоб тримати там єдність, були певні проблеми. Але Макрон посипався особистісно зараз. Очевидно, що у нього, ну по-перше, проблеми в особистому житті, там не зрозуміло, що у нього відбувається з дружиною, але очевидно, що на їхнє е Одружні життя і на ментальний стан впливає в тому числі, числі судова тяжба з американською блогеркою. Забув там які звати. Якщо хтось не знає, то там дуже популярна американська блогерка. Пам'ятна імена мене погана, але вона випустила серію матеріалів про те, що насправді Бриджит Макрон є чоловіком. Який змінив стать, то взагалі не змінював ту стать, але неважливо. Ці матеріали стали дуже популярними і в США, і у Франції. Потім ще Макрон просив Трампа, щоб Трамп поговорив з цією журналісткою, щоб вона ці матеріали видалила. Потім ця журналістка розповіла, що їй Трамп дзвонив і це просив, але вона відмовилася робити, що ще погіршила ситуацію. Потім та історія з ляпасом. Від е, Бриджит Макрон і якби преса, в тому числі у Франції, вона досить така прискіплива, і це, ця вся історія тягнеться, це все впливає на нього ментально. Плюс його сварка потім була з, е, з Джорджою Малоні, і в цілому говорить, що на найкращі взаємовідносини. Потім конфлікт зі стармером. Ну, він ну, виглядає, що посипався просто. Багато хто дорікає, що він більше почав думати про свої мемуари, ніж про те, що потрібно робити просто зараз, робити якісь красиві жести для того, щоб можна було про це там виголошувати промови, які можна буде потім видати в книзі, умовно кажучи, а не думати про те, які що буде мати наслідки. І через те, що Макрон зараз ну, посипався особисто, почала сипатися система середини, тому що очевидно, що його політичні опоненти, ну по-перше. Якби крайні праві, очевидно, Марі Лепен не забула, і якщо вона відсторонена, але її люди, там мають амбіції, вони в е, цьому напрямку працюють. Крайні ліві обурені, тому що він використав їх для того, щоб перемогти Лепен на виборах, а потім кинув. Тому там є достатньо внутрішніх ворогів, а коли е, гієни відчувають, що Лев захворів, то вони залюбки можуть його розтерзати. Від нього і порожнє місце не залишиться. Це такий трошки, виходить, спойлер наперед, що буде, я так розумію, так? Теоретична можливість, скажімо, один із можливих сценаріїв. Цікаво, як Макрон буде виходити з цієї ситуації. Це період такий, розумієш. Це, така чорна полуса розпочалася у Макрона. Ну і головне, що ми знаємо, ця чорна полоса вона змінилася білою полосою, а не в кінці чорної полоси. Як ви розумієте, знаходився кінець тієї зебри, якою ми йдемо традиційно, е, Макса, дякую тобі. Бо так, от галопом пробіглися по трьох питаннях, е, які на даний момент часу у нас були найважливішими. Дякую тобі, дякую, Дюні, за експертну думку. Бо, якби не вона, я думаю, що ми б в питаннях Франції зараз би з тобою точно не розібралися. Е, чекатиму вас з задоволенням наступного разу в цьому самому ефірі. Залюбки прийду. А якщо комусь там щось чогось не вистачає, то приходьте на мій Ютуб канал. Не в телеграм-канал не Також є на Ютубі. Я стріми провожу. там можна питання буде задати, і мені, і що найголовніше, дюні. Звісно, тому друзі, радий буду вас бачити. До наступної зустрічі а. і не прощаємося.